Це ринги світу і випуск свіжих новин боксу. Джарелл Міллер намагається взяти Ентоні Джошуа на слабо, щоб отримати бій з ним. Він з тих, хто хоче, щоб їх цілували в дупу, щоб отримати бій. Сам Ентоні Джошуа почав тренуватись з Олександром Усиком. Є коментар промоутера і серйозні наслідки для кар'єри AJ від експерта. Офіційно Мозес Ітаума отримав суперника. Мішок чи реальний тест для британця? Розбираємось. Чемпіон попустив Девіна Хейні в ефірі. Та пішов ти, годі сидіти на моєму кукані. Це ти злізь з кукана Флойда. Додивись до кінця, це буде реально круто і дуже весело. Про це все і не тільки в цьому випуску новин. Отже, лупи Іваном по вподобайці і підписці та поїхали! Американський супертяж Джарелл Міллер всіма силами намагається вибити собі ще один прибутковий бій і, схоже, ціллю номер один для нього лишається Ентоні Джошуа. Правда, Біг Бейбі вибрав тактику брати опонента на слабо. У Міллера спитали про ситуацію з AJ, якого довгий час пов'язували з Джейком Полом, і який начебто планує повернутися в ринг на початку 26-го року, та при цьому не виступав вже понад рік з моменту дострокової поразки Деніелу Дюбуа. Гадаю, Ентоні Джошуа зараз більше цікавлять ютубери і ММА, ніж бокс. Схоже, він не збирається битись з кимось притомним. Він з тих, хто хоче, щоб їх цілували в дупу, щоб отримати бій, але не на того напали, я не такий. Цікаво, а що тоді зробив Міллер, щоб отримати з AJ бій у 2019-му? Нагадаю, тоді у цих хлопців був на руках контракт, та незадовго до дати поєдинку американець попався на допінгу, і тоді щасливий квиток витягнув Енді Руїс. Він прийняв бій на короткому сповіщенні і апсетнув Джошуа, відібравши у британця кілька чемпіонських титулів. Взагалі-то саме Ентоні Джошуа став одним з основних ньюсмейкерів останніх днів. Справжній фурор викликала інформація про те, що він начебто доєднався до табору Олександра Усика і тепер, можливо, на постійній основі буде тренуватись разом зі своїм колишнім суперником. Це підтвердив промоутер Антохи Едді Хірн, правда, без деталей. Будь-яка заява, що стосується співпраці з Джошуа з його тренером Беном Девісоном, надійде від самого Ентоні. Я не вправі це коментувати, це буде неповагою до них. Та я скажу вам так, Ентоні завжди їздив в інші тренувальні табори, у нього є запрос розвиватись, вчитись і брати для себе щось нове. Не думаю, що розкрию секрет, якщо скажу, що він дійсно провів певний час в таборі Усика. З цього приводу висловився британський експерт боксу Гарет Девіс. Він вважає, що в такому рішенні Ентоні Джошуа є багато плюсів, та при цьому присутній один величезний мінус. Це хороший крок для Ентоні Джошуа. Думаю, це щось з рубрики «Не можеш перемогти, то приєднуйся». Єдиною проблемою такого рішення вбачаю складнощі з потенційним третім поєдинком проти Усика. Якщо Джошуа зустрінеться з Тайсоном Ф'юрі і переможе, а Усик все ж таки затримається в боксі, то AJ буде важко налаштуватись на трилогію. Це завжди важко битись з тим, з ким тренуєшся.
В той же час я не переживаю за їх співпрацю з Беном Девісоном. Не чув про їх розставання і не думаю, що це станеться, адже Джошуа завжди був спраглий до нових знань в той чи інший спосіб. Пам'ятайте той момент в Джидді, коли Джошуа зірвався і наговорив багато після поразки Усику в реванші. Він був розчавлений, адже реально провів набагато кращий бій, та все одно це було дуже далеко від перемоги. Усик забрав бій в останніх раундах. Я вже давненько знав, що Джошуа тренується в команді Усика, та мене попросили це не розголошувати. Не знаю, в чому причина, та все ж. Справді вважаю, що таке рішення, якщо воно буде на постійній основі, поставить хрест на можливому третьому поєдинку з Олександром. Ти тренуєшся разом, проводиш багато часу пліч-опліч, стосунки стають сильнішими і потім ти стаєш немов сім'я. Ми це неодноразово спостерігали в різних видах спорту. Зрештою, психологічно все стає занадто складно, щоб битись один з одним. Особисто я вважаю, що за це переживати геть не варто. На сьогоднішній день Ентоні Джошуа настільки ж далекий від третього поєдинку з Усиком, наскільки далека Московія того, щоб бути цивілізованою миролюбною країною. Говорити про це, звісно, можна, та це поки не має жодного стосунку до реальності. Нехай спочатку Антоха повернеться і закриє поразку Дюбуа, потім треба повернути втрачені позиції перемогою над кимось з іменем, можливо, реванш з Дюбуа чи той же Ф'юрі, і тільки потім він вправі буде зазіхати на титули Олександра. Звісно, якщо той до того часу все ще буде в боксі. Останній раз Усик говорив, що планує боксувати до 41-го, але особисто мені здається, що поки не слід всерйоз сприймати все, що він говорить. Іноді він просто тролить журналістів, підкидуючи провокативні інфоприводи. Як, наприклад, коли він заявив, що його ціль в бізнесі – це рівно 17 мільярдів доларів, чи про те, що він виграв у карти у китайських гангстерів одного зі членів своєї команди. Ну, такое. А от про що можна говорити як про факт у надважкій вазі, так це про наступний бій грізного нокаутера Мозеса Ітауми. 20-річний британець нарешті отримав суперника. 24 січня він зустрінеться з Джермейном Франкліном. Особисто я вважаю, що це дуже хороший бій для Мозеса на даному етапі кар'єри. Набагато краще з точки зору досвіду і суперництва, ніж можливий файт проти Дерека Чісори, який активно обговорювали раніше. Джермейн Франклін програвав лише два рази – в грудні 22-го Діліану Вайту і через 5 місяців Ентоні Джошуа. З Вайтом був рівний бій, який можна було рахувати в обидві сторони, та й з Джошуа все було доволі конкурентно. Наразі американець іде на стріку з 3 перемог, а в останньому поєдинку у вересні переміг за очками небитого казахстанця Івана Дичко. Що стосується Мозеса Ітауми, то він в кінці літа анігілював ветерана Діліана Вайта всього за півхвилини. Фанати і експерти розділились на два табори. Перші стверджували, що Ітаума – це монстр, який знищить всіх, включаючи абсолютного чемпіона Олександра Усика. А другі говорили, що Вайт вже не той, і його звалив би навіть протяг. Тож вважаю, що бій з Франкліном – чудовий крок, солідний навколо топ в самому розквіті сил, гарний лакмусовий папірець для Мозеса.
Вже через 2 тижні, 22 листопада, колишній абсолютний чемпіон в легкій вазі Девін Хейні спробує відібрати титул WBO в напівсередній вазі у свого співвітчизника Брайана Нормана. Напередодні відбулась зустріч боксерів в форматі Face-Off, і можна стверджувати, що в ній Девін Хейні зазнав нічівного фіаско. То що ж там сталося? Девін одразу почав корчити з себе чувака, який, як той їжак, преісполнився свідомістю і за мільйони і трильйони років в боксі бачив все. Норман був на релаксі, спокійно парирував слова Хейні, а найцікавіше в студії почалось, коли чемпіон спіймав Девіна Хейні на плагіаті слів Мейвезера. Ти реально сторона Б, ти бомжара, я про тебе раніше нічого не чув.
I really didn't want to say nothing, but he's really a bum. I never even heard of this nigga until 2 years ago.
Та він просто ніхто і звати його ніяк. Це не має значення. Я зроблю собі ім'я перемогою над тобою. Якщо перейдеш межу, то я поставлю тебе на місце. Не кажи гоп, хлопче, зі мною ти ще не бився. Я принесу в ринг силу, принесу в ринг таймінг, я принесу в ринг швидкість і боксерський IQ, і в результаті відправлю тебе спати. А що буде, якщо я тебе нокаутую? Ти не зможеш. Це я не зможу. Запам'ятай цей день, запам'ятай його. Я пам'ятаю кожен момент, кожного дня. Я знаю, що в тебе немає міці в кулаках. Якщо ти перейдеш межу, я поставлю тебе на місце. Чувак, та перестань ти вже пародіювати Мейвезера, ти не він.
Якщо ти перейдеш межу, я поставлю тебе на місце.
Місце. Ну ти ж не Флойд, come on. Ану, знайдіть зараз швиденько цей запис, де Флойд говорить такі самі слова. Це буде швидко. Я поважаю Мейвезера, він один з моїх найулюбленіших боксерів. Та ти сидиш тут і корчиш з себе Мейвезера, поводиш себе так само і говориш його словами. Та пішов ти, годі сидіти на моєму кукані. Це ти злізь з кукана Флойда, знайди свій стиль, будь собою, а не грай роль когось. Бідолашний Девін Хейні був подекуди прямо розгублений в студії, а реакції на цю зустріч боксерської спільноти можуть остаточно його добити. Так, екс-чемпіон світу Тімоті Бредлі повністю став на сторону Брайана Нормана. Девін назвав суперника бомжарою? Ти це серйозно, бро? Виходить, тепер ти будеш битись з бомжарою? Це якийсь цирк. Девін, ти ж наче не перший рік в цьому бізнесі. Невже ти не хочеш, щоб тобі віддали належне за цю перемогу? Хейні поводить себе так само, як і перед боєм з Райаном Гарсією. Чувак, ти, походу, ні чорта не вчишся. Тобі ж тоді підсмажили дупу. Навчись поважати суперників, адже Брайан Норман – це темна конячка. Весь тиск тут на Хейні. Норман нічого не втрачає, для нього це безпрограшний варіант. Тому, Девін, я тобі зуб даю, що коли Брайан попре на тебе, твоя срака присяде на сідло велосипеда і ти будеш крутити педалі, як в останній раз. Норман не буде грати в бокс, він вийде з метою нокаутувати тебе. І повір, якщо ти й цього разу щось зівнеш, то знову будеш на канвасі. Нагадаю, в квітні 2024-го Хейні тричі опинявся в нокдауні в поєдинку з андердогом Райаном Гарсією і програв за очками. Та його суперник провалив допінг-тест, і результат бою був змінений на такий, що не відбувся.
Якщо тобі сподобалось це відео, прошу підтримати україномовний канал про бокс вподобайкою та підпискою. Також тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Дякую і до зустрічі!